Всім привіт, з вами MobileGleb, це ось така моя колекція телефонів. Зараз ми будемо кожен з них розповідати і казати, робочий так чи ні. І напишіть мені в коментарі, ось такий телефон у вас колись був. В мене є такий, але в мене така проблема з ним. Коли я його залишаю на зарядці, він починає там якийсь екран. Щось з екраном либо з платою. Підскажіть мені, будь ласка, це з платою проблема чи з екраном щось? Скажу так, що телефон працює. Отут буде, де телефони працюють, а тут деякі не працюють. Далі зараз ми будемо ось такий телефон. Ось. Перевіряти. Це Samsung Galaxy Gio. Ці ось телефони я отримую їх із сервісних центрів. Так. Ось так, ось так. Зараз підключу його до зарядки. Так. Зараз почекаю. О! Працює. Зараз ми його вимкнемо. Так. Він тільки. А, він працює повністю. Тач працює. О. Там тач працює. Все добре. Кладемо цей телефон в робочий. Samsung Galaxy S2. Він теж працює. Зараз я вам покажу. Так. О, він тільки що запрацював. Ось. Давайте почекаємо. Працює повністю. Кладу в робочий. HTC Touch HD. У мене такого кабеля немає. Не знаю, що з ним не працює. Так скажем, не працює, напевно. Телефон Техно. Він працює, зараз я вам покажу зараз. Ось зараз я його вимкну. О, він працює зараз. Працює повністю.
Працює повністю. Ось такий телефон. Кладу робочий. Далі. Так, який? Ось такий телефон. Це Samsung Pocket Neo, но це китайський телефон. Так, почекаю. Так, треба ось так поставити. І що? Почекаємо. Почекаю, поки він буде вмикатися. А я поки розповім. Далі телефон Nokia 105. У мене немає такого кабелю, але треба взяти акум з техно зараз. Відкрию. Так. Так, закриваємо кришку. І як його хоч вімкнути? Зараз почекайте, чимось треба. Ось таку штучку я можу. Ну. Так. Ні, він не працює. Не робочий телефон. Так. Далі. Так, давайте далі. Ой. Зараз не той телефон. Так. Телефон Sigma. Комфорт 50. Цікаво, він ли працює так чи ні зараз. Цей телефон як працює. Так, вставляю. А може кумом?
О, він працює. Кладу там, де працюють. LG. Так. О, він тільки що моргнув. Так. О, працює. Кладемо там, де працюють. Далі телефон Unsol 45Z. Так. Я викинув акум, так що ось такий буде акум. Так. Ось такий. Так. Переверну. О, він вімкнувся. Телефон працює, тач теж працює. Ой, вибачте. Це Redmi Go. Не буду його перевіряти, але він як працює, екран не працює. Сімотків немає. І зломана кришка. Далі. Далі, далі, далі. Який? Зараз. Так, це не робочий. Так. Так. Давайте Мейзу перевіримо. Так, підключу його. Так, підключаю. Так. Ось. Появився індикатор. Так, зараз. О! Вмикаємо його. Він працює теж. Надовго загружається. Завантажується. Так. LG, він теж, напевно, працює, но щось з підсвіткою не так. З дисплеєм та з тачем. HTC я не можу перевірити, там немає конектора. Ой. Далі. BlackBerry. BlackBerry — це хороший телефон. Так, де роз'єм? Ось тут десь. Ага. Зараз. О, він почав заряджатися. Так. Так, він працює зараз. Вимкну. Він працює.
Далі телефон який. О, старт. Старт 2. Так. О, він. О, там загорілося щось. Так. Ось працює телефон. Так. Працює, але не завантажується. Такий теж працює, але не завантажується. Так, почекай. Далі, який телефон далі перевірити? З цих. Ну. Давайте ось такий Lenovo зараз. Почекайте. Зараз побачите індикатор. О, тільки що він загорівся, а телефон не хоче вмикатися. Не знаю, що це за проблема, але він працює теж. Там індикатор з'явився. Бравіс працює теж. Но немає екрану і задньої кришки. Philips теж працює. Samsung Galaxy Note 1 або для вас Note. Для мене це Note. А це Note 1. Він повністю працює, але немає екрану, є тільки сенсор. Ну, скоро заміню новий екран. В рамці і кнопку Home там треба. І з сіткою. Є акумулятор, акумулятор працює повністю. Так. Зараз почекайте. Продовжуємо далі. Ось цей телефон, він теж працює. І хотів Андрію Балагуру сказати. Цей телефон, як ви знаєте, він сказав, що я його зламав. Ні-ні-ні-ні-ні. У мене є такий самий зараз, якось його достав. Він каже, що я його зламав. Ні-ні-ні, ось. Ось вам, це другий. Но зламана в нього кришка. А це із сервісного центру. Цей телефон працює теж. Но залитий. Цей теж працює, але з акумом проблема. І з камерою, і з фонариком, і з цією камерою там проблема. Далі LG. Цей телефон не працює. Бравіс працює.
Так, Aelion i5 не завантажується. Ну, як він чи погано заряджається, як Start 2. А ось цей працює, розбитий дисплей. А цей не працює. Start 2 не можу його перевірити, в мене немає розйому. Lenovo працює, але немає сенсору. Touch. Так. HTC ось такий, але в нього не працює екран, розбитий сенсор. Так, я покладусь так, там, де працюють. Aelion i7, він працює теж. А це просто дисплей. Ну там Grandos, він теж працює. Планшет Nomi працює. Ось тут сюди. Так. Huawei працює. Цей Samsung, ну в нього білий екран. HTC він не працює. А Asus, давайте його перевіримо. Теж в нього опять зарядка. Ось. А він. В нього четвертий. В нього Android 4.4. Він працює. Вмикається. Все. Ось. О, все. Телефон працює. Теж працює. Це не працює. Ой, вибачте. Він теж працює ось. Це теж працює, цей теж. Lenovo не працює. Це залитий. Думаю, що він не працює. Цей працює, але не працюють ці кнопки. Цей не працює. Цей працює.
Цей теж працює, але акумулятор не працює. Huawei P Smart 2021 працює. Цей Lenovo. Немає акумулятору, теж, напевно, працює. Цей теж працює, немає екрану, немає кнопок. Цей працює, але в recovery він якийсь, непонятно. Цей не завантажується. Просто на заставці висить. Цей працює повністю. Asus більше немає, кому немає. А це Manta, він не працює теж. Acer працює. Fly працює. Ой, в нього немає кому. Цей працює. Цей не працює. Цей теж не працює. А цей я скоро його ремонтую. Redmi 9A теж працює. Цей Lenovo ось не працює. Samsung працює, але розбита в нього дисплей і відірвана кнопка Home. Цей працює, не працює дисплей. Huawei теж працює. Но кнопки не працюють, тач не працює і дисплей теж. Цей взагалі працює. Цей працює. Цей планшет не працює. Цей працює, але в нього щось з сенсором не те. Якась половина працює, а якась ні. Цей телефон працює. І ось покажу. Ось. Я не покажу пароль. А, тут немає паролю, точно. Я забув вже. Ось такий телефон, він працює добре. Можна їм 2024 року їм користуватися ще. Но його не можна вже перепрошувати. Я не покажу, що там в нього. Ось Android 11. Так. Ось.
Ось. Ось така в мене колекція телефонів. Всі працюють, більше всі працюють, а менше не працюють. Ті, які потрібні там кабелі, чи щось з батареями, чи з чимось платою або щось таким. Тоді ставте лайки і підписуйтесь на канал ось сюди. Підписуйтеся, щоб я бачив. І підпишіться на канал, ставте лайк. Всім пока.